Самостійно. Сесіль Лупан – це бельгійська актриса, яка збудувала свою дуже успішну кар'єру. А коли вона народила двох своїх доченьок, то вона повністю присвятила себе вихованню дочок. І як вона ділилася саме у своїх спогадах, що навіть тоді, коли вона вже захотіла свідомо, захотіла собі дитину, коли вона була вагітна, вона почала занурюватись в питання виховання, розвитку, і вона зрозуміла, що це саме сенс її життя, це саме те, чим вона хоче займатися. Вона згадувала своє дитинство, вона згадувала свого тата, згадувала свою маму і згадувала саме ці уроки життя, які вони їй надали в своєму дитинстві. Наприклад, коли Сесіль навчалась в школі, вона не була дуже успішною дівчинкою. В неї були негарні оцінки, і тому мама, вона наймала репетиторів, вона наймала професіоналів, які займалися її дитиною. Крім того, що професіонали займались, мама дуже вболівала саме за її успіхи. Вона разом з нею допомагала, коли то було важко виконувати домашні завдання. Вона відмічала кожні зміни позитивні, вона раділа за свою дитину, і це саме те, що було великою мотивацією для саме Сесіль. Сесіль Лупан говорила, що дитина – це не сосуд, який потрібно заповнити, а вогонь, який потрібно запалити. На її думку, діти люблять навчання більше, ніж цукерки, і це важливо. А кожна дитина, вона обожнює, коли мама або тато, коли дорослі з нею займаються, коли вони граються, розповідають, ліплять, коли у них є спільна діяльність. І вона казала про те, що дитину потрібно не перевчити, не закидати її саме цими знаннями, новими уміннями і навичками, як піском самосвалу. Потрібно, щоб дитина вставала із-за стола трошки голодною. Тобто, коли вона отримала якусь кількість матеріалу, потренувалась, навчилась, наприкінці заняття зазвичай Сесіль Лупан включала ті завдання, які у дитини найкраще виходили протягом заняття, для того, щоб закріпити саме успіх. І була інтрига, тобто ще хотілося дізнатися, ще хотілося погратися. Тобто дитина не перенавантажувалась і розжигала собі жагу та знань. А Сесіль Лупан, вона під час виховання своїх дітей спиралась саме на методику Глена Домана. Природний підхід до розвитку дитини був її створений на основі досвіду звичайної мами від народження дітей і до 6 років. Вона написала книги, і от ви бачите саме на цьому слайді є книга Сесіль Лупан, і якщо ви натискаєте на оце посилання, то ви бачите книжку «Поверь в своє дитя», і це книжка, яку можна прочитати саме в онлайні. Я вибачаю, що не всі книжки є українською мовою, але якщо вам це не дуже принципово, то тут саме такі книжки можна почитати поки що тільки на російській мові.
Мета методики Лупан – не виростити генія, а дати дитині знання в різних областях, щоб допомогти йому скласти уявлення про світ. І це дуже чудова методика, яка знову ж вона спирається на особливості, вікові особливості кожної дитини. Коли дитина народжується, то вона бачить світ спочатку в дуже розмитому вигляді, потім в неї проявляються якісь силуети, обриси. І спочатку дитина вона сприймає навколишній світ монохромно, тобто він в неї чорний і білий. І ви бачите ось тут оці картинки монохромні, тут коровка, да, метелик. Оці монохромні картинки, які допомагають дитині концентрувати увагу. Це перше, що потрібно розвивати у дитині. Коли у неї ще погляд розмитий, коли вона не концентрується, коли вона не здатна займатися або дивитись саме на один предмет, розглядати його, то ось такі карточки, ви їх бачили, є книжечки, є карточки, є кубики монохромні. І вони поступово потім доповнюються іншими кольорами. До 3 місяців дитина бачить світ саме в чорно-білому кольорі. Далі з 4-го місяця туди вже додається синій колір, жовтий, червоний. І тому є ось такі карточки монохромні, а далі туди до цього монохрома додаються ще червоний, синій, жовтий і інші кольори. А в основу методики покладені такі принципи Сесіль Лупан. Перше, батьки повинні допомагати дитині освоювати нові знання, якщо дитина проявляє до них інтерес. Сесіль Лупан вважала, що батьки – це найкраще розвивальне середовище, яке може бути створене саме для її дитини. Навіть колись вона згадувала про подію, яка відбувалася в її дитинстві, коли перша людина полетіла на Луну. І це була дійсна подія саме того часу, і люди про це спілкувались, говорили, обсуждали. І вона бачила, як тата наладжував там телевізор, і щось він почав барахлити, щоб подивитися саме оце пряме включення, коли людина перший раз стане на Луну. Це була дійсна подія. Сесіль розуміла, що це буде пізно ввечері, вона дуже хотіла це побачити, але вона заснула. І коли вона зранку прокинулась, вона усвідомила, що вона пропустила, можливо, найважливішу подію в своєму житті. Вона була роздосадована, роздратована, вона плакала, вона була ображена. І вона спитала тата, а чому ви мене не розбудили? А тато їй сказав, так зачекай, ти ж не казала, що тебе потрібно розбудити. Я не знав, що для тебе так важливо. І ось саме тоді це був її перший урок, який вона принесла скрізь своє життя і донесла до своїх дітей. Давати дитині те, що їй важливо. Питати і давати саме те, що їй важливо.
До навчання потрібно ставитись як до гри і припиняти ігру до того моменту, як дитина втомиться. Якщо ми знову звернемося до вікових особливостей дітей, то ми побачимо, скільки часу дитина може концентрувати увагу. Якщо дитина 2 років, то вона може концентрувати увагу 2-3 хвилини, не більше. Через 2-3 хвилини їй стає нудно, якщо ця гра його не дуже сильно зацікавила, він починає вже кидатися, бросатися, і потрібна зміна діяльності, можна навіть з той же іграшкою, може з тим же посібником, але повинна бути зміна діяльності. Якщо ми зараз грались на килимочки, то ми тут переходимо і сідаємо, наприклад, за столик. А тут ми йдемо, п'ємо водичку, а тут ми беремо пензлики і ми малюємо. А діти 3-4 років, у них вже концентрація уваги є 5-10 хвилин. І знову ж, якщо вони займаються конструктором Лего, да, дійсно вони можуть займатися 10, 15, навіть більше хвилин. Якщо це навчальна діяльність, то нам потрібно враховувати, що через кожні 5 хвилин нам потрібно знову змінювати діяльність. Для того, щоб дитина не втомилась, для того, щоб у неї не зникла саме жага до навчання, для того, щоб їй було це цікаво, і це заняття, і це навчання, воно було схоже на гру, де постійно змінюються декорації, умови і правила. Сесіль Лупан казала про те, що головне – це сам розвиток, а не його показники, тобто ніякі зрізи знань, ніякі контрольні. А це те, що не притаманно розвитку дитині. Не потрібно перевіряти у дитини його нові знання і навички. А підтримувати допитливість можна швидкістю і новизною. І найкращими вчителями для дитини є його власні батьки. Тут Сесіль дуже чітко розрізняла саме увагу батьків. Увага, вона буває різна. Буває увага інтерес, інтерес до дитини, до її розвитку, до її подій, і увага опіка. І от коли ми займаємося з дитиною, нам чітко потрібно усвідомлювати, що я хочу, щоб моя дитина була нагодована, тепло одягнута і в шапці, чи ми дивимося, що їй цікаво, і йдемо саме за її уподобанням, йдемо в зону розвитку і даємо їй всі ті знання через те, що їй цікаво. Опіка – це круто, коли це не головна мета виховання дитини. Особлива увага Сесіль Лупан приділялась навчанню плаванню новонароджених і фізичному розвитку дітей. Мені дуже подобається, коли розумовий розвиток, він іде поруч з фізичним розвитком, тому що ключом до з'єднання всієї інформації, яку отримує дитина через очі, через вуха, через нос, через рот, через тактильне відчуття, є саме вестибулярний апарат. А вестибулярний апарат, він тренується тільки через фізичні вправи. Саме тому це дуже важливо, щоб дитина Займалися не тільки розумовим розвитком, а і фізичним вихованням. І тому Сесіль Лупан казала про те, що обов'язково і необхідно з раннього віку привчати дітей до плавання, робити дитині масаж, динамічну гімнастику, фізкультуру, і таким чином швидше відбувається формування і дозрівання кори головного мозку. Таким чином дитина у нас швидше опановує знання і кора головного мозку, яка вже відповідає за стратегічне планування, за прогнозування і за моральні вчинки. Матеріали. Давайте подивимося. Якщо це у нас мама, яка працює за методикою Глена Домана і яка сама знаходиться поряд з дітьми, то дуже багато іграшок, вони зроблені власноруч. А це невеличкі мішочки, які зшиті із різного матеріалу. Це може бути хутра, атлас, аксамит для стимуляції саме дотику, для розвитку тактильності. Музика, дзвіночок для стимуляції слуху, саморобні книжки про себе, про своє оточення, картки для концентрації зору, які ви бачили, іграшки з наповнювачами, шуршалки. Це саме те, що потрібно дитині в ранньому віці. Які ж є тут плюси і мінуси? Давайте розглянемо. Ну, перше, це простота викладання. Дійсно. Навчання через всі органи почуття, це круто. Індивідуалізація.